Андрій Єлькін. Великий перелом. У ваших руках не просто історія, а дзеркало, що відбиває тіні минулого, світло сьогодення та обриси майбутнього. Цей роман – це спроба осмислити виклики, що стоять перед Україною та людством, через призму консолідаризму, філософії, що пропонує шлях до гармонійного співіснування. Деякі елементи цієї розповіді, на жаль, є болючою реальністю, інші – творчою вигадкою, покликаною посилити глибину та емоційність оповіді. Що у цьому романі є відлунням нашої реальності? Володимир Карстен та його ідеї. Володимир Карстен – це реальна особа, чиї філософські напрацювання, зокрема щодо консолідаризму, лягли в основу ідейного наповнення цього роману. Форум «Новий Єрусалим» на сайті «Вісник мрії», що згадується у тексті, дійсно існував у 2007 році і був платформою для обговорення його ідей. Саме його бачення та концепції, як от смислоцентризм, конституційний гуманізм, екобіосоціальне взаємодоповнююче співіснування та взаємодія, інтерсуб'єктивне прийняття рішень, діяльність по любові, є справжнім натхненням для цієї історії. Війна та її наслідки, біль Запоріжжя, щоденні обстріли, зруйновані міста, проблеми переселенців та економічні виклики – це, на жаль, сувора правда сучасної України. Російська агресія є рушійною силою, що штовхає героїв до пошуку нових рішень. Корупція та бюрократія. Зображення корупційних схем та інертності державної машини, що гальмує зміни, є відображенням реальних проблем, з якими стикається українське суспільство та багато інших країн. Волонтерський рух та громадська ініціатива. Феномен українського волонтерства, його самоорганізація та здатність швидко реагувати на виклики є абсолютною правдою. Група 11Б – це збірний образ тисяч небайдужих українців, які щодня творять дива. Важливість прозорості. Боротьба за прозорість у розподілі ресурсів та прийнятті рішень є ключовим аспектом реального громадянського суспільства та антикорупційної боротьби. Роль інформаційної війни, зображення спроб дискредитації та використання дезінформації відображає реалії сучасного медіапростору, де боротьба за правду є не менш важливою, ніж фізична, що є вигадкою та літературними прийомами.
Персонажі. Всі герої роману, окрім Володимира Карстена, Марія, Олександр, Дмитро, Олена, Андрій, Кирило Воронцов, є повністю вигаданими. Їхні імена, біографії та конкретні дії є плодом авторської уяви. Консолідаризм як завершена філософія. Хоча філософські ідеї про гармонію, прозорість та спільне благо існують у реальності, консолідаризм у тому вигляді, в якому він представлений у романі, з його конкретними принципами, що послідовно втілюються у сюжеті, є літературним концептом, створеним для ідейного наповнення сюжету та демонстрації потенціалу реальних ідей. Симфонія єдності та інші мистецькі твори, музичні композиції Олександра та їхній вплив є художнім перебільшенням для демонстрації сили мистецтва, деталі реалізації проєктів, конкретні механізми функціонування мережі відродження та інших ініціатив є спрощеними та ідеалізованими для потреб сюжету. Швидкість та масштаби трансформацій. Хоча зміни можливі, швидкість, з якою відбуваються трансформації у романі, є літературним прийомом для динамічного розвитку сюжету. Глава перша. Відлуння майбутнього. Червень 2010 року дихав теплом і солодким ароматом лип. Запоріжжя, як завжди, розкинулося на берегах Дніпра, а десь удалені, за містом, чувся ледь вловимий гуркіт індустріальних велетнів. Але для випускників 11 Б класу міської гімназії номер 19, що зібралися на подвір'ї, світ обмежувався лише цим моментом, останнім шкільним дзвоником, обіцянками вічної дружби та передчуттям незвіданого майбутнього. Марія стояла трохи осторонь.
Ганну пісню нам співай, веселий вітре, веселий вітре, веселий вітре. Морі гори ти обійшов усі на світі, і всі на світі пісні ти чув. Співай нам, вітре, про дикі гори, про глибокі таємниці морів, про пташині розмови, про сині простори, про сміливих і великих людей. Хто звик за перемогу боротись, нехай разом з нами запоє. Хто веселий, той сміється, хто прагне, той досягне, хто шукає, той завжди знайде. Ганну пісню нам заспівай, веселий вітре, веселий вітре, веселий вітре. Морі гори ти обійшов усі на світі, і всі на світі пісні ти чув. Співай нам, вітре, про лісові хащі, про звірині заплутані сліди, Про нічні шелести, про м'язи стальні, про радість бойових перемог. Хто звик за перемогу боротись, нехай разом з нами запоє. Хто веселий, той сміється, хто прагне, той досягне, хто шукає, той завжди знайде. Ганну на пісню нам співай, веселий вітре, веселий вітре, веселий вітре. Морі гори ти обійшов усі на світі, і всі на світі пісні ти чув. Співай нам пісню, щоб у ній прозвучали усі весняні пісні землі, щоб труби заграли, щоб губи підспівали, щоб ноги веселіше йшли. Хто звик за перемогу боротись, нехай разом з нами запоє. Хто веселий, той сміється, хто прагне, той досягне, хто шукає, той завжди знайде.